Всім привіт із відеосарайчика. Сьогодні я хотів вам розказати довольно древню історію. Колись це був анекдот, как бы, ну тоді ще, наверное, слова такого не було анекдот. В общем, цій історії десь 100 з копійками років. Історія така. Бабушка моя, яка мені розказала цю історію, даже не бабушка, а її родичі жили десь в центрі, на югі України, возможно, на Бессарабії. Саме прикольне, що там, де вона жила, в Великій Виски, даже район є такий, тільки він називається не Бессарабія, а Басарабія. Великовисковські кажуть Басарабія. Ну, прикол не в тому. Прикол в другому. Дяденька, в общем, щоб ви понімали, Одеса була для них столицею. Столицею в якому плані? Не в адміністративному, а в тому плані, що там постійно був базар. Тобто туди можна було приїхати, продати продукти свого хазяйства або поміняти їх на щось. І це був, як вам сказати, це свого роду, як раніше люди ходили в Київ на прощу до Лаври на Великдень, так для мужчин це був свого роду праздник поїхати в Одесу на базар, спродатися. Ну і там, естественно, десь погулять, короче, світу білого побачить і односельчанам розказати, що у, яка Одеса, короче. Ну, а прикол в тому, що села кінця 19 сторіччя, начала 20 сторіччя, вони мало чим отличалися від сел кінця 17-го, начала 18-го сторіччя. Тобто люди переважно були темними. Зараз поясню, що таке темними. Темними, то есть необразованими, не вміли читати. Є такий український письменник Павло Губенко, він же Остап Вишня. І він розказував, що от діти там разом з батьками вони працювали ціле літо, а зимою ходили до школи получати якесь образування. Школи були там земськими, церковно-приходськими і прочими, і прочими, і прочими, но образування в більшості своїх залежало від двох причин. От сильных мира сего, то есть там, ну, я не знаю, якщо це був кінець 19 века, то панів, як так, ну, як кріпацтва вже, може, не було, але пани були, і од них багато чого залежало. Захотіли вони зробити школу, зробили. Або от батюшки. Якщо був багатий приход, то могли зробити церковно-приходську школу, так сказати. І від батьків, тому що були батьки, Які крайне негативно ставились до получения образования своїми дітьми, даже такого маленького, щоб научиться рахувати і читати. То есть ми темними прожили і нічого, руки, ноги є, виживеш. О, і так вони казали своїм дітям. І моя прабабушка, вона так, як вам сказати, була недовольна своїми батьками, що не пустили її до школи. Що вона темна, хоча вона довольно розумною була людиною, але вона так темною і померла. Ну, діло не в тому. А город це був праздник. В городі де-поде вже було електричество, в городі були ресторації, в городі були парикмахерські. О, ну, город це город, одним словом. І дяденька поїхав продавати туди там п'ять мішків муки, там, два підсвинка, п'ять пацяток, короче, бичка прив'язав до цього, поїхав, то все діло в Одесі продав файно. Де що продав, де поміняв. І, естественно, надо ж зайти до ресторану. Щоб мужикам розказати, от там в городі то бачив, в городі то бачив, щоб хто не казав. А серед людей таке є, що похвастатися, то, ну як, не святе, ну, всі люди хвастаються, хтось більше, хтось менше, ну, діло не в тому. І він прийшов в ресторанчик, значить, ну, врезав хорошо, закусив якесь блюдечко, блюдо там йому класне прийшло, він бах-бах-бах, короче, нарезався. І такий сидить уже, ну, скучно йому. І каже офіціанту: «А знаєте, от хочеться мені попробувати таке, щоб от мужикам як розказав, от щоб ніхто такого не їв». Він такий: «Ну, ви понімаєте, є блюдо, яке ми крайне рідко делаем, воно стоїть шикарних фінансів, і не факт, що у нас є інгредієнти для нього». Це блюдо французьке називається кефердес. А для кефердеса надо там, ну, такі інгредієнти, які не факт, що у нас є. Ну, если вы заплатите деньги в течение часа, мы постараемся найти. Він: «Ну, всё, пачка денег. Делайте, пацаны». А я пішов, короче, на кухню, знайшов красиву таку подставну тарелку. Кидав туди недоїдків всяких, борщичка трошечки подкисшого капнув. Веточку петрушечки положив, яєчко розрізав, отак положив. Приносить, каже: «S'il vous plaît, кефердес». Той каже: «Давай мені ще водяри», взяв водяри, сожрав то все діло, такий каже: «Да. Действительно, на любителя, вкус необычный, даже щось есть изысканное в этом всем деле». І, короче, поїхав домой. Сів на воли, їде. І тут случилось ожидаемое.
У нього схватив живот. Так сказати, началось маленьке расстройство желудка. І він, дабы не останавливать волів, потому що до темна надо доїхати, як вам сказати, додому. Того що, во-первых, шляхи були биті, це ж не то, що там була бурковка или там асфальт. Шляхи були биті, топтані, так сказати. Якщо ночью десь прикимариш, вол не туди піде, ти можеш вообще в Румунії опинитися, или в Молдавії, короче. Це перше. А друге те, що диких звірей ніхто не відміняв. І якщо тебе вовки навіть і не сожруть, то вони можуть налякати коняку, яка пригне в якусь канаву, покалічить і тебе, і себе, а там вовки вже доділають, так сказати, свою роботу. І він сів, так сказати, ззаді, там кричить на волів, вони собі чмиряють потихеньку, і він ззаді ділає своє діло. Ну, там якесь время, короче, вроді відпустило його, всі діла. Ну, сів він на лавочку, волів поганяє, закурив. І тут навстрічу другі люди їдуть. І такий: «Дядьку, дядьку». Він: «Що, хлопці?» «А як проїхати на Одесу?» Він такий подивився грустно до них. А от так, каже: «По кефердесу, прямо на Одесу». Всьо. Всім здоров'я, удачі, добра, з Новим годом. Саме головне, мир вашій сім'ї. Пока.